Вот это там сбоку рычажок такой.
Лікар швидкої допомоги Попаснянської підстанції Антипов Сергій Васильович.
Сергій Васильович, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на підстанції, чим ви займаєтесь, які проблеми були, які проблеми вирішені?
Ну, ситуація на підстанції. Робимо, <laughs> виїжджаємо на виклики, обслужуємо населення, оказуємо допомогу, кого треба, госпіталізуємо. Так, ну, проблеми, які у нас були. Під час бойових дій пострадав дуже здорово наш гараж, повністю згорів. Згорів один автомобіль швидкої допомоги, два було травмовано, до сих пор не відремонтували. Так, була порушена база, нікуди було возити хворих, возили далеко. Артемовськ, нинішній Бахмут, Лисичанськ. Це наш гараж, ось працюють робітники. Ось можете глянути. Уже майже ніч, <laughs> а вони все роблять. Ось і гаражі наш, той автомобіль, що повністю згорів, ось може оператор показати. Ніяк ми його не здамо на металобрухт.
А при яких обставинах це сталося?
Влучив снаряд. Прямо в гараж. Прямо в гараж влучив снаряд. Тут велика пожежа була.
Угу.
Гараж гарний роблять, гарний, гарний такий, високий, утеплення. Кришу. Воно там у кришу попало, пробило і одну машину пошкодила і викинула з гаража, а та згоріла.
Угу.
Ну, ось так. Ну, ось видно кришу новеньку. Це пристроєчка, видно новеньку кришу, а на підстанцію тут високо, ну туди не заглянеш, бо воно високо, туди не заглянеш. Ну, повірте мені на слово, що шифер поміняли.
Угу.
Ну, звісно, зроблено дуже багато. Значить, відремонтована зовнішня наша підстанція, утеплена, перекрита криша. Нас забезпечили вуглем забезпечили, привезли більше 20 тонн. Це нам на 2 роки хватить. Зараз розкажу. Ось дровця заготовили. Ось ще одна кучка дровець. Ось куча вугілля. Більше 20 тонн <laughs> на 2 роки вистачить. Отцовский ремень. Ремінь?
На Peugeot це новенька, а там у нас старенька газелька. Де вона? Вон старенька газелька. Річ у тому, що, ну, наша зона близька до передової, і гарну техніку трошки придержують, тому що бояться, щоб вона не пропала, не пошкодила.
Подлатали. Ну да, наверх можно уже выскакивать. А там дальше что там есть?
Раніше якось ночі їдеш, тривожно, страшно, хто зна, куди їдеш, чи вернешся. А зараз їдеш, от, ну, щось у мене страху нема вже. Я вже вірю, що доїдеш, вернешся, що все буде добре.